Добрий день, шановні садоводи, виноградарі, любителі. Вже настав лютий, і ми продовжимо знімати наше відео про хімічний захист від хвороб винограду. Саме винограду, більше на ньому зупинимося. Я розкажу про гриби трошки, трошки про препарати. Зараз саме час зробити ревізію. Я вже перебрав все, що маю на весну, і потрібно докупити того, чого не вистачає. Також я розповім, як скласти схему обробок винограду, свою схему. Не треба копіювати в когось, в кожного різні умови, тому її треба пристосовувати під свої умови. Складається вона достатньо просто. Зараз покажу. Про першу викорінюючу обробку я розповідав у попередніх серіях. Хто хоче, перегляньте. Хочу тільки додати, що там до желізного чи мідного купоросу, чи іншого препарату, яким будете обробляти, там, можливо, каптаном, що бажано додати препарат 30. Є така серія препаратів 30С або 30В. Це більше від яєць шкідників. І він як прилипач добре працює. Бажано додати до першої викорінюючої обробки, тому що зима в цьому році була досить тепла, яєць шкідників лишиться дуже багато. Але передозовувати його не можна. Він трошки фітотоксичний. Інструкцію читайте. Щоб скласти схему обробок, беремо такий листочок чистий і малюємо на ньому табличку. Малюємо на ньому табличку. Отут перша графа, це буде термін обробки. Термін. Тут перша графа термін обробки, друга хвороба, від якої буде оброблятись, третя графа обов'язково наявність. Немає хвороби, це суто профілактичне оприскування, чи є хвороба. І далі препарати, які можна використовувати. Значить, терміни обробки. Ну, я не враховую викорінюючу обробку. Значить, у першому стовпчику ми ставимо 3-5 листків. При появі 3-5 листків. Які хвороби можуть з'явитися в цей час на винограді? <clears throat> В першу чергу це фомопсис. Фомопсис є така хвороба.
Фомопсис. Пишемо. Чому? Тому що в нього спори прокидаються, пікнідії. Він зимує переважно в виді пікнідіїв у тріщинах кори. І прокидаються вони буквально при 0 градусів. +1, і вони вже починають прогресувати. Це чорна плямистість називається хвороба. І часто путають з іншою хворобою, з антракнозом. У антракноза така особливість, що спори, які він залишив з осені, вони прокидаються при плюс 10 градусів. Але антракноз може зимувати у виді міцелію і склероцій. На склероціях виростають пікнідії буквально за 4 години. І моментальне зараження відбувається. Тому від антракноза теж треба обов'язково обробляти, але препарати фактично ті самі, що від фомопсиса, що від антракноза. Їх часто путають, ці хвороби, тому що коли вже сильне ураження, то вони схожі. Тут от в довіднику є картинки. Ну, я скажу так, ураження схожі на механічні пошкодження листків, пагонів. Вони чорніють, коробляться і при тій, і при тій хворобі. Але різниця в тому, що антракноз уражує точечно. Вони такі, наче крапки на листі, потім дірочки утворюються. А фомопсис уражує більше края пластинок і пагони. Фомопсис зимує на старих пагонах у тріщинах кори, тому добре обробляйте, в кого було попередні роки, добре обробляйте фомопсис. Це стосовно прогнозу, що короткочасний або середньочасний прогноз робиться по попередньому сезону, які хвороби були. От. А антракноз зимує кругом, на рештках, на пагонах, у бруньках. Він тільки брунька розкрилась, от, то по третьому, п'ятому листку бажано обробити. Які препарати? Препаратів тут вибір дуже невеликий, тому що, як правило, третій, п'ятий листок вилазить ще за низької температури, а за низької температури працюють далеко не всі препарати. Такі найбільш дієві – це каптан і топсин. Топсин. Пишемо їх у першу графу, де нема хвороби. Мінус у нас стоїть наявності хвороби. Ще можна обробити Препаратами міді, ну, медяном, інші препарати міді, ну, слабше працюють, але можна. Оце три препарати, які за низької температури. Отут можете навіть поставити собі поміточку, до плюс 10 вони працюють. Робиться обробка одним препаратом. Профілактично нема сенсу змішувати препарати і обробляти, якщо це профілактична обробка, одним бажано системної дії. Ну, препарати вже, мабуть, усі знають, що діляться на системну дію, які всмоктуються в рослину, проникають крізь ламінарний шар, кутікулу, але вони не переміщуються по рослині. Багато хто думає, що обробив системним препаратом і він уже пішов по рослині. Ні, він зв'язується у тих місцях, де було оброблено. Тому будуть оброблені тільки цих 3-5 листків. І другий варіант, якщо хвороба присутня, тобто ви вже бачите ознаки хвороби, тоді треба ці обов'язково обробляти медяном або іншим препаратом міді, і плюс той же топсин або каптан, уже двома препаратами одразу. Хвороба досить шкідлива і не треба з нею шуткувати. Отака вийшла табличка для першої обробки. Зараз поговоримо про другу обробку. Крім того, при наявності хвороби робиться обов'язково дві обробки з інтервалом у 7-10 днів. Обов'язково дві обробки робиться. За одну обробку хвороба не знищується. Далі наступна хвороба, яка може з'явитися, саме може з'явитися, оїдіум і сіра гниль. Вони трошки за вищої температури, там при плюс 7-12 градусів починають прогресувати, сіра гниль навіть трохи раніше, але сіра гниль, як правило, мало шкодить, коли ягоди нема, і тільки у сиру-сиру погоду. А оїдіум з'являється навпаки у суху погоду, коли вдень жарко, а вночі дуже сильно падає температура. Ну і теж вологість має бути досить висока, але основне це падіння температури вночі. Можна прогнозувати по рослинах-індикаторах. Скажімо, наприклад, троянди. Якщо на трояндах з'явилась мучниста роса, оїдіум – це мучниста роса, раса, яка уражує виноград. Якщо з'явилась на трояндах або на інших рослинах, значить він з'явиться, ця хвороба, на винограднику. Просто ви її зразу не визначите.
От. А лікувальні дії препаратів, системних препаратів, це дуже сумнівна річ. Там дуже хитро пишеться. Вони діють протягом 48 годин після зараження. Ви не можете знати, в який час відбулося зараження. Ви його тільки визначите через 48 годин. Тому не розраховуйте, що ви вилікуєте уражені частини. Вони не вилікуються. Тож, якщо ви побачили вже спороношення, то це не початок зараження, це вже остання стадія грибка, коли він викинув спори. Тому обробляйте профілактично. Обробляється по бутонах перед цвітінням. Можлива одна обробка, якщо стоїть гарна погода перед самим цвітінням. Але, як правило, доводиться робити дві обробки. Погода в нас нестійка, ми на півночі України, Київська область. Погода в цей час дуже нестійка, бувають дощі. Так от, якщо не видно ознак хвороби, робиться одна обробка. Можна тут навіть поставити одна обробка. Препарати. Препаратів тут дуже широкий спектр, тому що в червні вже температура досить висока. Можна обробляти скор, топаз, фундазол, топсин. Всі вони, це системні препарати, всі вони добре діють. Немає там того, що краще чи гірше діє, вони всі діють. Їх треба чергувати, але діють усі. От. Але якщо є ураження, ну по чому можна визначити? Ну, в основному гребінець уражується в цей час. Гребінець буває на пагонах, чорні плямки, але то вже запізнились із обробкою, якщо ви бачите ураження. Але таке буває. Тому до цих препаратів, тут можуть бути і інші, їх зараз багато. Можна додати манкоцеп або аплауд. Якщо дуже сиро, то бажано використовувати препарат Свіч. Він від сірої гнилі, але він на мучнисто-росяні гриби теж добре діє, так як і оці препарати Скор, Топаз, Фундазол на сіру гниль діють теж добре. Можна використовувати препарати такі з подвійною діючою речовиною, як, скажімо, сігнум. Сігнум. Тут дві діючі речовини, контактна і інші є такі препарати.
Сігнум. А тут плюс або аплауд, або манкоцеп. Це найбільш дієві. Препарати міді проти сірої гнилі і мучнисто-росяних грибів не застосовуються, вони дуже слабко на них діють. Тому краще додавати манкоцеп або використовувати такі препарати із двойними діючими речовинами, або навіть є препарати з трьома діючими речовинами, там фалькон, скажімо. Але я фалькон весною не використовую, він має фітотоксичність. Це можна після збору врожаю, тому не раджу. А оці найпростіші препарати добре діють. І вони можуть бути інші, дивлячись, що у вас є у продажу. Всі вони дієві. Зараз підробок досить мало. І виробники препарату вже борються з підробками. От зробили прозору сторону на пакеті, одну сторону прозору зробили. Саме для того, щоб ви бачили, наскільки препарат свіжий, чи він не посипався, не потемнів. Розумієте? Але підробок зараз не багато, то не 90-ті роки зараз. Наступною хворобою, яка може з'явитися на вашому винограднику, це буде мільдю. Це вже буде після цвітіння винограду. Чому? Мільдю, ті зимуючі спори, які лишаються, вони дуже довго проростають. В них довгий інкубаційний період, і їм треба висока температура і висока вологість для проростання. І цими спорами зараження відбудеться значно пізніше, аж у липні. А розповсюдження мільдю йде від бур'янів. Мільдю зимує на коріннях бур'янів, на тих же пасльонових, на в'юнок польовий, на багатьох бур'янах зимує. Захворюють ці бур'яни, в основному на півдні країни захворюють, і дають масу спор, які летять. І проростають вони вже літні спори, вони швидко проростають із дощем. Тому, якщо тепло, йдуть дощі, обов'язково одразу після цвітіння потрібно обробити від мільдю. І причому і без різниці, є зараження вже чи немає. Ну, ви можете в інтернеті багато картинок там подивитись, як воно виглядає, але там в основному не початкове зараження, а вже коли хвороба розповсюдилась, тому Обов'язково профілактично прискати 2 рази і при наявності зараження, і без наявності зараження. Хвороба дуже шкідлива, вона може знищити весь врожай. Ягода уражується вже після цвітіння, вже є зав'язь і вона уражується. Тому препарати такі досить серйозні треба використовувати одразу після цвітіння, скажімо, Ридоміл Голд МЦ. Саме МЦ, не Р. Р – це чисто від мільдю, а попутно з мільдю можуть бути і інші хвороби, тому використовується МЦ. Манкоцеп має дуже широкий спектр дії. Або акробат МЦ теж ту саму дію має. Можна квадріс використовувати, але до квадріса треба додати манкоцеп. Є багато інших препаратів, це на любій торговій точці вам скажуть, але звертайте вже після цвітіння, треба звертати на строки очікування. Тут уже препарат може попадати в ягоду, і тому ридомілом і акробатом краще робити одразу після цвітіння, а пізніше, через 10 днів. Через 10 днів. Краще брати препарати, які не лишають слідів на ягодах, не мають порошку в своєму складі, більш рідкі препарати. Але можна обробляти і цими. Зав'язь ще досить маленька і сроки очікування дозволяють. Обробляти треба обов'язково перед дощем. Після доща вже буде запізно. Спори мільдю мають таку особливість. Вони проростають тільки, проростають при наявності вологи, але вживитися в рослину вони можуть тільки при наявності капельної вологи, крапленої. Мільдю такий цікавий грибок. В нього немає вусиків, немає щупалець, щоб втягуватися у продихи клітин. Він плаває, буквально плаває у воді і запливає в клітини. Тому після дощу вже пізно обробляти.
Системні препарати, їм треба час, щоб смоктатися, а контактні препарати діють тільки на поверхні. Вони попереджають зараження. В цьому разі ефективні препарати міді, той же медян, але до нього можна додати, скажімо, квадріс або інший препарат. Там є їх досить, де дивлячись, що у вас у продажу є. І ці дві обробки обов'язково треба зробити. Ці ж препарати діють і на інші хвороби. Вони слабше діють, але препарати так виробниками розраховуються, щоб вони містили оці препарати, які мають дві діючі речовини, щоб вони діяли на всі грибки. Зазвичай контактний препарат, він дуже широкого спектру дії. Тому вони пригнічують усі види грибків, ту ж сіру гниль і так далі. Обробки робляться тільки при необхідності. При необхідності. І використовуються препарати із коротким терміном очікування. Наприклад, хорус. Хорус. Яка тут хвороба буде? Це питання. Це залежить від ваших умов, погодних умов, умов вашої ділянки. От, наприклад, хорус. Або використовуються вже взагалі біопрепарати. Біопрепарати або препарати такі, як йодоцид, скажімо, йодоцид і інші найменш токсичні препарати. І звертайте на термін очікування. Це до збору врожаю більше обробок робити не бажано. Ну, а подальші обробки робляться вже після збору врожаю, щоб з'їсти чистеньку ягоду, в якій немає хімікатів. І робляться вони залежно від тої хвороби, яка у вас залишилась на винограднику. Скажімо, оїдіум, ну, як правило, восени буває осінній оїдіум, його знищити досить важко. Оїдіум – це такий грибок, який розповсюджується за рахунок дуже великої кількості спор. Він Мільярди спор розлітаються і всі їх знищити неможливо. Тому осінню часто буває сполох оїдіуму. На зрілій ягоді часто розповсюджується сіра гниль. Сіра гниль – це такий, він вважається напівпаразитним грибком, але в нього є така особливість, що попавши в якусь тріщинку чи ранку, він руйнує навколишні тканини і навколишні ягоди, він виділяє специфічну речовину, яка руйнує білки, руйнує клітинні оболонки і розповсюджується. Тому не треба забувати про агротехнічні прийоми, видаляти уражені пагони, видаляти уражені ягоди. Це дуже допомагає. Пасинки своєчасно видаляти, пасинки дуже часто вражаються хворобами. Всі операції потрібно проводити своєчасно, не загущувати, не жадничати до винограду, до врожаю. От. І проводяться, значить, після збору врожаю вже відповідно до хвороби обираються, ну, ті самі препарати. Ну, бажано обирати препарати із подвійною діючою речовиною. Це, ну, досить важливо. Вони мають широкий спектр і не треба робити бакову суміш. Про бакові суміші я розповім у наступній серії. Там дуже багато помилок. От про такі препарати, які містять декілька речовин, їх взагалі не треба класти в бакові суміші. Тут усе вже збалансовано. Виробники, якби вони могли зробити препарат з 10 препаратів, вони б його зробили. Якщо не зробили, значить це неможливо. Не зловживайте баковими сумішами. Іноді їх треба робити, але тільки, тільки при потребі. Я розкажу в наступній серії про бакові суміші. Ну і остання обробка робиться вже перед накриттям винограду. Ну, ті, хто вкривають, у нас все-таки на Україні більшість виноградників вкриваються. Але я в попередніх серіях розповідав про цю обробку. Дивіться, заходьте, діліться нашими відео, підписуйтесь. На все вам добре, успіхів у наступному сезоні.